Сьогодні мене день народження, виповнилося шістдесят шість років, першого червня. От приїхав син з невісткою, з дочкою моєю в гості до нас, поздоровили, привітали і подарували мені такого ножа. От такого ножа. Якщо Господь благословить наше життя подальше, то в нас годуються дві свинки, і ми, коли вже вигодуємо їх, покажемо вас оцього ножа вам в роботі, як він працює. Ну, так, то він дуже гострий ніж. Так як я завжди перевіряю. От, бачите, як бриє. Опасна бритва. О. Якщо кому сподобається, то скажемо, де його можна купити.